Всім привіт! Я офіційний представник Міністерства закордонних справ Ірану, Насер Канаани. Я від імені народу Ірану попередив президента околиці Володимира Зеленського після його виступу на спільному засіданні Конгресу США, де він звинуватив Тегеран в постачанні Росії військових дронів для використання в спеціальній військовій операції. Пану Зеленському краще знати, що стратегічне терпіння Ірану щодо таких необґрунтованих звинувачень не нескінченне. Додам, що українському лідеру варто навчитися витягувати уроки з долі деяких інших політичних лідерів, які задовольнялися підтримкою США. Раніше Іран відповів на звинувачення Заходу про передачу безпілотників Росії. Постпред Ірану при ООН Амир Саїд Равани заявив, що передача Москві безпілотників не заборонена резолюцією двадцять два тридцять один Ради безпеки ООН. Наприкінці серпня стало відомо, що Іран відправив до Росії безпілотники, ймовірно, мінус шість і. Офіційний представник Кремля Дмитро Песков повідомляв, що Москві нічого не відомо про угоду двох країн про виробництво БПЛА. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!